Вже понад сто. Саме стільки пунктів незламності на території Кривого Рогу відчинили свої двері на випадок блекауту, аби містяни могли завітати до них та зарядити свої мобільні пристрої, отримати доступ до інтернету, випити гарячих напоїв та вирішити інші нагальні потреби. Окрім пунктів, розташованих на базі комунальних закладів за дорученням військової адміністрації, ще з півсотні розпочали свою роботу у об'єктах бізнесу та промислових підприємствах. Одно з таких – це «Рудомайн». Пункт незламності розмістився на вулиці Свято-Миколаївській у підвальному приміщенні офісної будівлі, колишньому бомбосховищі, яке від початку війни використовувалося як укриття. Окрім звичних зручностей, тут ще є одна додаткова опція, розповідає заступник директора компанії.
Коли з'явилась така ініціатива, ми вирішили доєднатись, оскільки у нас є генератор, у нас є інтернет, у нас є автономне опалення і, по суті, ми відкрили двері для всіх мешканців міста. Я вважаю, що це, в принципі, цікаво, оскільки ми знаходимося в центрі. Будівля підключена до генератора повністю, потужність генератора велика, вона може тягнути всю будівлю, навіть банкомат у нас працює.
Пункт незламності Рудомайну працює вже близько трьох тижнів, і за цей час до нього завітали більше сімдесяти осіб. Неподалік від цього місця, на тій самій Свято-Миколаївській, діє ще один пункт на базі Криворізького міського відділу поліції охорони. За трохи більш ніж два тижні роботи його послугами скористалися близько двадцяти осіб. Загалом одночасно тут можуть розміститися близько ста людей. Двері цього пункту, як і багатьох інших, відкриті цілодобово.
Зручності повністю пункт незламності обладнаний згідно списку, який необхідно для виконання всіх вимог. Біотуалет є, є зарядні пристрої для зарядження телефонів, пристрій Starlink є. Так що, якщо буде така проблема, можна буде підключитися до інтернету, щоб узнати нагальні новини, ну і що відбувається взагалі. Що не будемо відрізані від міста, як кажуть.
Зазначимо, ще від початку масованих ворожих атак по українській енергосистемі за дорученням військової адміністрації міста у Кривому Розі на базі комунальних закладів відкрили мережу з п'ятдесяти двох пунктів незламності. У них встановили обігрівачі, що працюють як від електрики, так і на дровах, а також дизельні генератори. У кожному з них є куточок матері та дитини, підготовлений запас їжі та питної води. Щодня на цих пунктах чергують бригади з п'яти-шести осіб, а також правоохоронці, що забезпечують громадський порядок. Для максимальної автономності наразі на цих пунктах триває встановлення систем супутникового зв'язку Starlink.
І в цілому в місті сто тринадцять пунктів ми вже відкрили і працюємо, щоб було іще можливість людям, де перебути на період Або блекауту, або відключення електроенергії. Тому ми вдячні нашим і бізнесу, і промисловим підприємствам, і поліції за те, що вони готують отакі пункти.
Знайти пункти обігріву можна за яскравими стікерами на вхідних дверцятах або поруч із ними. А поки в нас немає блекауту, ознайомитися з переліком пунктів незламності та адресою їх розташування можна на офіційному порталі Криворізької міськради, а також на сайті загальнонаціонального проєкту, посилання на які ви можете побачити на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.